Щодо доповіді пані Вікторії, я б хотів вашу звернути увагу.
Вікторія.
Ми говоримо дуже багато про речі, які є дотичними, так? Чи це, чи <clears throat> стратегія була, там, не знаю, чи була обговорена, чи була ще якась альтернатива, чи хто заплатив за цю стратегію, так? Але жодного слова про результати цієї стратегії, так? Як продукт. Чи вона є доброю, чи вона є непоганою. Якщо вона є там дуже доброю, ну, це я думаю, що питання інші мали би зніматися. Якщо вона є недостатньо доброю, то треба говорити, чому вона такою є, так? Які є проблеми або які є небезпеки в цій стратегії пропоновані. І треба орієнтуватися, напевно, що на результат. Якщо ми будемо про це говорити, ну, тоді будемо економити свій час насамперед. Дякую.
Мені відповісти щодо...
Абсолютно підтримую. Єдине, що мене єдине, я закінчу цю думку.
Мені відповідати?
Єдине, чому мене стримало так заакцентувати, пише фраза
Легітимізація.
легітимізація документу на сесії міської ради. Я говорю, що категорично проти того, що скоропальну стратегію робити цю легітимізацію. Вона має бути дійсно, дай Боже, обробити і дайте час, значить, проаналізувати і висловити.
Я можу сказати, прокоментувати про статут, пане Іван.
І тому оцей момент мене звернув увагу.
Щодо нова редакція статуту, так? Робоча група працювала 2 роки. Півроку цей документ проходить обговорення і візування в стінах Львівської міської ради. Це є департаменти, виконавчі органи плюс постійні комісії. Відповідно, стратегія, напевно, що буде так само досить, досить тривалим процесом. Тому питання винесення на міську раду — це може бути різні речі.
Це дискусійний статут, це зобов'язує Львівську міську раду діяти певним чином, бо встановлює регламенти і процедури, це відповідальність. А стратегія більшістю сприймається як щось концептуальне, яке не обов'язково до виконання. А тому має бути період розуміння міської влади, якщо є стратегії, операційні плани, то процес планування, бюджетування має відбуватися до стратегії, інакше це не стратегія. А опять черговий документ подібний попередніх. Оце була основна вада попередніх документів, що, чесно кажучи, вони не виконувалися.
Так, що,
Розумієте? Бо ця стратегія не переходила в оперативний план чиновника, а не там фінанси чи чогось добровольно. Це було тільки тому.
пане Андріане?
Ну, на мою думку, мало би виглядати, ну, таким чином проект, весь проект таким чином, що з самого початку визначено, що це не мало розроблятися якоюсь одною організацією, потім апріорі це мало би прийматися на сесії. Моя думка є такою, що сам проект мав полягати в наступному, що є кілька розробників, так? Вони на умовах конкурентоспроможності, але перед тим визначено критерії, яким би мала відповідати та стратегія. Так? Один розробник розробляє другий, третій, четвертий. А так як це документ довготривалого планування чи прогнозування, от, тому і він і мав би мати тривалий термін його обговорення і прийняття. Ми є, скажімо, наша група, крім того, що стратегічним розвитком території займається, займається, скажімо, стратегічним розвитком якихось там проєктів. Так? Тобто, ми фахівці в тому проєктному підході.
Я вам покажу приклад Арабатської стрілки. Це є професор Козявкін. Значить, в Криму на Арабатській стрілці, власне, там формується цілий комплекс. Так? Так от, сам проект обговорюється, сама концепція, рік. Тому я от погоджуюся з Іваном Івановичем, не можна швидко, то не приймається швидко рішення. Тобто має бути якесь усвідомлення. По-перше, має бути дуже сильна інформаційна підтримка. Тобто населення має знати, по крайній мірі, хоча б організації, які активно в цьому приймають участь. Тобто десь от така моя позиція.
Вони
Які?
Рішення, ми 115 стратегій тих програм концепцій, вони рішення і проблеми, вони йдуть з програми в програму однакові,
Правильно, Андрію, так можна було...
Ми вже з 2007 року починаємо робити стратегію.
вони є однакові. Розумієте?
З 2007 року. Це вже 3 роки. Слава Богу.
Хто про це знає?
Це всі знають.
Ви в ваших кабінетах
Це...
всі про це
тільки то
Ні,
знають.
крутиться.
ті люди, які хочуть про це знати, вони про це знають, вони до цього долучаються.
Ну, дивіться, я з Вікторією я особисто говорив ще до 2007 року.
Почалося з
Вона щось, навіть можна було по телефону подзвонити.
Правильно.
Є телефон мій?
Та
Абсолютно. І я думаю, що
Ну.
є, і мій є, і всі ми доступні, тому нема проблем на сьогодні, що підприємці прийшли.
вас дуже...
І, до речі, про стратегію Дробенко, що робив, на твоєму прізвище організації, так? Да, мені було відомо, да, я бачив конкурс за все. Єдине, я не бачив, чому відмовили і чому не задоволені. Тобто обговорення різних результатів було не публічне. В ваших кабінетах було визнано, що вона незадовільна. Все, на тому кінець.
Не в наших кабінетах. І якщо ви пройдетеся по депутатському корпусу, ви відчуєте, скільки негативу ці висновки, скільки винесення на розгляд сесії отримало.
Я думаю, що, в принципі, за бажання, з тими результатами, якщо це можна назвати
Я не вникав, чому не відмовили, ви не робили, але я знаю, що процес...
Погоджуватися.
результатами, можна, та.
Просто не було погоджуватися.
Так я більше скажу.
Але це не означає, що це погане було зроблено.
От
Це наші люди, так як ви кажете, було конкурентне середовище, вони виграли, вони мали право зробити, вони це зробили.
я читав тендерні
Коли ми винесли це на розгляд, і це було забраковано. Нам сказали, це не добре, друзі, ви погано спрацювали.
На розгляд кому?
І ми пішли іншим шляхом.
На розгляд кому?
Так як іде стратегія.
Депутатська. А
Послухайте, але я...
І, ні, це обговорювалося на громадських слуханнях, наскільки я знаю.
де ви гарантовані, що вони вам депутати знову не скажуть? Тут є хтось з депутатів міської ради, що ви говорили?
Ні, але це обговорювалося на громадських. Дивіться,
Соціальна комісія соціально-економічного розвитку є, Тарас.
ми не прийшли, я вважаю, що ми не прийшли тут критикувати ці речі, які були зроблені.
Ну, ще один стратег.
Я вважаю, що це дуже добре, що Інститут міста зібрав всі речі, і вони хочуть це узагальнити.
Ні, ми не критикуємо. Ми не критикуємо, але є чергова проблема депутатів міської ради. На етапах аналітичних, інтелектуальних, коли йде обговорення, їх немає. Потім напрацьовується будь-ким громадсько, аналітично дати пропозиції, чи вами напрацьовується як виконавчою службою, а потім приходять панове депутати і кажуть, що ви тут зробили.
Та ні, ну так не можна говорити.
Якщо нам все подобається, ми слухайте, та хлопці, будьте в процесі обговорення.
У мене тільки коротка ремарка, це відповідь буде і Юрію, і Адріану щодо роботи монітор-груп. То, що я сьогодні доповідала, це проект Економічне зростання Львова через успішний розвиток кластеру. Це не є готова затверджена концепція. Це є реалізація проекту, і на сьогодні ми маємо дуже суттєві результати як по реалізації проекту. Ми зібрали бізнес, ми зібрали владу, ми робимо спільні промоційні акції, які вигідні і бізнесу, і владі, як місту. Ми зустрічаємося з освітніми закладами, плануємо з ними якісь заходи певні. Тобто результати в цьому проєкті, який здійснює Монітор Груп, вже сьогодні є. Щодо розробки концепції, для того, я так розумію, оскільки це основне завдання Інституту міста, Інститут міста і зібрав вас для того, щоб всіх вас почути, всіх вас побачити і всі ваші думки врахувати, коли буде готуватися, власне, концепція, яка буде виноситися, стратегія, яка буде виноситися на затвердження раду і яка буде тим документом, яким буде керуватися міська рада.
Ще питання.
Тут ще етап роботи в робочих групах, де кожна особа може сказати своє бачення і рішення.
Ага, все. Так, треба закінчити.
Рішення всі повторюють. Будь ласка, пане.
Ще питання можна, що Вікторія? Я розумію, що там то дотично до того стратегії. Ну, наприклад, одна з моїх наукових праць полягала в тому визначення ємкості території. Так? Тобто певна територія має певну ємкість. Яким чином визначалася ємкість системи, от, власне, урбанізованої системи, такі, які є Львів, стосовно там дивився 1 мільйон чи з чимось, власне, туристів. І за який це період часу?
Ну, я не можу вже говорити про деталі аналітики Монітор, тобто я не зустрічала в їхніх аналітичних звітах.
1 мільйон туристів — це планований.
Планований, так. Просто я до чого це веду? Одного разу я вирішив тако собі пройтися від Високого замку до Дорошенка, до пошти. Вихідний день я не зміг пройти, тому що стільки було навала туристів, що ну, важко було навіть пройти.
Січня до роботи.